Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з природознавства. Тема заняття – лікарські рослини. Добрий день, дітки! Рада усіх вас бачити. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з природи. До нас на заняття завітала лялька Оленка, яка дуже часто була у нас на заняттях в дитячому садочку. Я гадаю, що ви її всі впізнали. Дітки, лялька Оленка дуже захворіла і не знає, що їй робити. У неї дуже болить горло, закладений ніс і трішки піднялася температура. Як ви гадаєте, що ми можемо зробити для нашої Оленки? Ми можемо викликати їй лікаря, так? Або відправити її до поліклініки, так, де багато лікарів. Дітки, а я вам пропоную сьогодні згадати, як ми можемо вилікувати Оленку за допомогою лікарських рослин. Ми вже з вами вивчали, які існують лікарські рослини, тож сьогодні я вам пропоную пригадати, які ми вже знаємо рослини, та деякі нові, я вам про них розкажу. Рослини лікарські – цілюще джерело. Їх є у нашому місті багато. Кропива, ряст, парило, деревій. Недугу всяку можуть подолати. Ще в давнину люди навчились лікувати різні хвороби травами. Вони щиро вірили, що ті мали чарівну силу і тому назви їм давали гучні – дивоцвіт, чистотіл, звіробій. Та й справді більшість рослин мають цілющі властивості, а ростуть вони повсюди – і в лісі, і в полі, і в лузі, і на грядках. Та щоб правильно користуватися цими рослинами, не нашкодивши здоров'ю, необхідно добре знати їх властивості та вміти їх розрізняти. Дітки, зараз я вам розкажу про деякі лікарські рослини, які ми можемо побачити навіть у нашому місті або у селі. Ось перша лікарська рослина, яку ми бачимо. Я гадаю, що ви її впізнали. Яку вона має назву?
Подорожник. Подорожник великий. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка ж здавна шанується народною медициною багатьох народів світу і широко використовується як лікувальний засіб при зовнішніх ранах, ударах, опіках чи наривах. Так? Якщо ми маємо якусь подряпину, так, чи ранку, можна до неї прикласти подорожника, так, і вона швидше загоїться. Наступна лікарська рослина має назву звіробій. Повторіть, будь ласка, звіробій. Це ось такі гарні жовтенькі квіточки. В народі говорять, що ця рослина від дев'яноста дев'яти хвороб. Настій звіробію допомагає від головного болю. Наступна лікарська рослина має назву шипшина. Повторіть, будь ласка, шипшина. Дітки, ця рослина має багато вітамінів. З нею роблять і сиропи, і настої. Я гадаю, що багато з вас бачили цю рослину наживо. Її дуже часто можна зустріти. Люди саджають її навіть на клумбах. Вона має ось такі гарні червоненькі плоди. Наступна рослина, я гадаю, що ви її впізнали. Яку вона має назву? Це ожина. У ожини корисні не лише ягоди, а навіть листочки та корінці. Я гадаю, що багато з вас її куштували, так? Влітку її дуже багато. Ягідки цієї рослини дуже схожі на малину, але вони трохи більші і чорного кольору. Наступна лікарська рослина, яку має назву? Так, це калина, так? В народній медицині використовують і кору калини, і плоди, так? Їх застосовують при, дуже часто при застуді, так? Якщо ягоди калини містять вітамін С і застосовуються у вітамінних наборах, у вітамінних чаях. Дітки, калиновий чай дуже-дуже корисний. Тож, якщо хтось хворіє, то обов'язково треба заварити чай з калини. Наступна лікарська рослина, ви повинні впізнати, має назву ромашка. Повторюйте за мною, ромашка. Ромашка дуже-дуже корисна. З неї роблять відвари, так, ванночки. З ромашкою можна прополоскати горло, якщо воно болить. А ще у ромашки купляє, купають маленьких немовлят. Вона має антисептичні дії.
Наступна лікарська рослина – полин. Полин. Полин – це ось такі маленькі, дрібненькі, жовтенькі квіточки із маленькими зелененькими листочками. Так? Наступна лікарська рослина – малина, так, дуже відома нам. Малина – найкращий засіб при лікуванні застуди. Так? Що можна зробити із малини? Так, можна зробити варення малинове, так? А ще можна зробити чай, додати туди малину. Якщо захворіли, то малину необхідно обов'язково вживати, вона містить дуже-дуже багато вітамінів. Наступна лікарська рослина – обліпиха. Повторіть, будь ласка, обліпиха. Дітки, обліпиха теж дуже корисна. Це рослина, яка має дуже дрібненькі жовтенькі ягідки, так, і дуже тоненькі світло-зелені листочки. Масло обліпихи також дуже корисно, його виробляють із кісточок, що знаходяться в цих ягідках. Воно покращує пам'ять. Також обліпиху дуже часто використовують при лікуванні опіків. Якщо хтось опікся, можна помастити ранку маслом обліпихи, і вона загоїться швидше. Наступна рослина, ви її теж вже знаєте, має назву мати й мачуха. Вона росте на глинистих схилах, у ярах або на березі річки. Частіше всього листки використовують при хворобі дихальних шляхів, при кашлі. Так, мати й мачуха має жовтенькі квіточки, схожі на кульбабки, так, і крупні зелені листочки. А ось рослина кульбаба. Так? Росте ця рослинка по всій Україні, а в медицині використовують її корінь. З нього готують порошки, відвари та деякі екстракти. Ну що ж, дітки, ми з вами дізналися назви деяких рослин лікарських, так? А давайте з вами зараз назвемо рослини, які я обрала для нашої Оленки. Їх назви ми вже знаємо. Малина, калина, мати й мачуха і ромашка. Так? Ці рослини я обрала для ляльки, аби вона могла швидше одужати. Що ми зможемо з них зробити?
Наприклад, з ромашки можна зробити відвар для полоскання горла, так? З мати й мачухи можна зробити настій для того, щоб швидше пройшов кашель. А калину, калиновий чай і малинове варення ми будемо використовувати для імунітету. Ось такі лікарські рослини допоможуть нашій ляльці Оленці швидко ви одужати, так, дітки? А наостанок я вам ще хочу прочитати вірша про лікарські рослини. Послухайте, будь ласка, уважно. Сила лікарських рослин називається. Запишалась бузина, в світі я така одна, з мого запашного цвіту чудодійні вийдуть ліки. Обізвалася шипшина, є і в мене, в мені цілюща сила. Ну а жовтий звіробій вихвалявся і собі. Сто, сто хвороб мене боїться. Годі, годі, зупиніться, перестаньте сперечатись. Це стара калина мати заспокоїла рослин. Здавна всі ми, як один, і з жасмин, і деревій, додають здоров'я і сил, живокіст, беріз, бруньки, зцілюють всіх залюбки. Материнка, валер'яна, також ліки непогані, і медунка, і зелень м'ята теж уміють лікувати. Із ромашки та малини відвари будуть теж смачними. Горобина, подорожник, ліки з них зробити можна, щоб прогнати всі недуги. Нам за це дякують дуже. Ми разом велика сила. Звуть нас лікарські рослини. Дітки, існує безліч лікарських рослин, але всім нам необхідно знати, як правильно їх використовувати. В цьому нам допоможуть лікарі, так? Дітки, ми з вами обрали рослини, і, приготу... і я допоможу нашій ляльці Оленці швидко одужати, так? А на сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!